Казка «Чарівна шафа». Жила-була в маленькому будиночку стара дерев'яна шафа. Вона стояла у куточку кімнати, і всі думали, що це звичайна шафа, в якій лежать речі. Але насправді ця шафа була чарівною. Шафа була зроблена з дерева, що росло в глибокому чарівному лісі. Цей ліс був незвичайним. У ньому кожне дерево мало магічну силу. Тому, коли майстер вирізав дошки і змайстрував шафу, дерево передавало їй частину свого чаклування. Але про це ніхто не знав, навіть майстер. Одного разу в будинку, де стояла шафа, оселилася маленька дівчинка Маша. Вона любила малювати, читати книжки, гратися іграшками. Але їй часто було нудно, бо поруч не було друзів. Якось Маша вирішила навести порядок у своїй кімнаті і відкрила стару шафу. Коли вона відкрила дверцята шафи, то побачила не просто полички з речами, а світ із яскравими кольорами, горами книжок, казковими іграшками, піснями пташок. Це був чарівний світ шафи. «Добрий день, Маша!» – пролунав голос. Дівчинка здивувалася, але не злякалася. «Хто це?» – запитала вона. «Це я, твоя шафа. Тепер ти моя господиня, і я хочу подарувати тобі багато цікавих пригод. Ти можеш знайти тут усе, що забажаєш, але тільки якщо будеш доброю, чесною і ділитимешся своїми знахідками з іншими», – сказала шафа. Маша спочатку не повірила, але вирішила перевірити. Вона подумала про книжку з казками і одразу побачила її на полиці. Потім уявила іграшкового зайчика, і він теж з'явився. А коли вона захотіла почути веселу музику, шафа заграла чудову мелодію.
І з того часу Маша щодня відкривала чарівну шафу і знаходила там цікаві речі. Вона запрошувала друзів і разом з ними ділилася іграшками та книжками, які з'являлися у шафі. Шафа дуже раділа, що її магія приносить щастя не тільки Маші, а й іншим діткам. Але одного разу, коли Маша зайшла до шафи, вона побачила малесеньке деревце. На ньому висіла табличка: «Я виросло в чарівному лісі. Пам'ятай, що дерева – це наше багатство. Сади нові дерева, і світ стане ще чарівнішим». Маша зрозуміла, що тепер її місія не тільки радіти чудесам, але й берегти природу. Вона попросила дорослих допомогти посадити дерево біля дому. Так чарівна шафа навчила дівчинку доброти, турботи про природу і любові до друзів. І відтоді Маша та її друзі завжди доглядали за деревами, а чарівна шафа відкривала їм нові і нові дива.